Верховна Рада тим часом продовжує працювати, і от, зокрема, напередодні стало відомо про те, що в другому читанні парламент підтримав законопроєкт про штрафи за порушення мобілізації та військового обліку. Як ви прокоментуєте ті нововведення, які були проголосовані народними депутатами, що це в практичному плані дасть?
Переконаний, в практичному плані це не дасть нічого. А якщо практичним кінцевим результатом маємо отримати поповнення рядів особовим складом з числа новоприбулих, новобранців, призовників, як хочете називати цих людей. Бо якщо зараз розглядати кризову ситуацію, яка склалась в нашій країні, я маю на увазі на фронті, з двох складових. Одна складова – це дефіцит озброєння, а друга складова – це дефіцит особового складу. То перша частина практично, якщо на цю хвилину, якщо вже все не вирішено повністю, то хоча б процес почався, то з комплектацією підрозділів Збройних сил ситуація кризова. І, на жаль, чинна влада прогавила, повністю прогавила, провалила цей надважливий компонент успішного ведення війни. Ухвалення будь-яких законів, я вже про це неодноразово казав, в тому числі і того закону про мобілізацію, над яким там ламали списи протягом 4 місяців, не призведе до жодних позитивних наслідків. Бо будь-яка монета має дві сторони, будь-яка палка має два кінця. І будь-які дії, вони мають мати дві складові. Одна складова – це батіг, а інша складова – пряник. На жаль, наші законодавці, вони повністю ігнорують таку надважливу складову процесу, як стимул, намагаючись використовувати лише різні види батогів. І змагання серед політичних сил іде лише тільки навколо видів цих батогів. Пряник відсутній повністю, а без пряника ніякого позитивного результату в цьому процесі не буде.
Ви, як людина, яка спілкується з військовослужбовцями, ви розумієте, що могло би бути цією мотиваційною частиною і цим пряником. Тому що зараз ми що чуємо від багатьох експертів, від наших посадовців, що нам потрібно повернутися от те, що було у нас в березні 2022 року, ось щоб такий був моральний дух. Що було б, от, власне, цією мотиваційною зараз частиною, щоб повернути те, от, що було колись, і те, на що звертав увагу весь світ, да, і ми пишалися цим?
2,5 роки війни інформаційна політика нашої країни, яку контролює на 95, мабуть, відсотків чинна влада, вона полягала в постійному щоденному заколисуванні населення. Війна ненадовго, війна на 2-3 дні, війна на 2-3 місяці. Влітку ми будемо пити каву в Ялті, а в травні ми такий контрнаступ здійснимо, що нас зупинуть тільки на Уралі. От все це не сприяло мобілізації населення на надання відсічі ворогу. Я маю на увазі не мобілізацію до складу Збройних сил, а мобілізацію, в першу чергу, внутрішню, емоційну. Окрім того, з моєї точки зору, повністю відсутнє таке поняття, як переведення економіки на воєнні ланки. Без цього досягти успіху нам буде вкрай, вкрай важко. Що зараз відбувається ну, скажімо так, во внутрішній політиці? Банкова опинилась в дуже неприємній ситуації, в дуже скрутному становищі. 2,5 роки вона заколисувала населення, в першу чергу це стосується саме тих виборців, які голосували за Зеленського та його команду. Бо ті, хто голосував проти, вони першими серед добровольців пішли воювати. А саме ті, хто голосував за Зеленського, вони і надалі продовжували вірити оцим колисковим пісенькам. Але час плине, кількість добровольних бійців зменшується, це об'єктивний процес. На жаль, люди і гинуть, і отримують поранення, і просто неможливо описати рівень втоми, тобто необхідне поповнення. І просто чинна влада, Зеленський, зокрема, він вимушений іти шляхом введення додаткових заходів з мобілізації. Звісна річ, це дуже круто змінює ставлення електорату, так званого, до постаті самого президента Зеленського. Саме тому він намагався до останньої миті і намагається і зараз уникати безпосередньо власної відповідальності за процес мобілізації, перекидаючи цю відповідальність чи то на Кабінет міністрів, чи на Міністерство оборони, чи на Верховну Раду. Всі, всі задіяні, окрім самого святого отця Володимира Зеленського. Це одна складова, а друга складова – як перелаштувати настрої суспільства, якому 2,5 роки розповідали, що все це ненадовго, що все це фігня, і розслабте булки, коли вдруг раптом зараз виявляється, що за аналізом і західних експертів, і наших учасників, підкреслюю, не балакунів, а учасників бойових дій, ситуація на фронті за рівнем загрози тотожня ситуації початку воєнного вторгнення 22-го року. Як чинній владі змінити ставлення населення і донести рівень цієї загрози? Ну, з моєї точки зору, це надважлива і надскладна задача. І та ситуація, в якій ми перебуваємо зараз, це наслідок, прямий наслідок дій саме цієї чинної влади.
Ну, але ж вихід з цієї ситуації є? Який він?
Ну, безперечно, є. Треба починати треба з себе. За будь-яких обставин. У військових є така команда «Роби, як я». Це зазвичай використовують командири в найгостріших ситуаціях, коли треба підняти підрозділ, який заліг, наприклад, там від шаленого обстрілу ворогом, підняти в атаку, то командир іде, встає в повний зріст і йде першим з криком «Вперед за мною». Чи здатна на це чинна влада? Поки що навіть далеких ознак до цього я не бачу. Чи спонукає мобілізації населення захмарний рівень продажності і корупції, яка проїла, починаючи від сільського голови, заканчуючи першою особою в державі? Абсолютно ні. А чи є бажання або якісь конкретні дії, спрямовані на те, аби змінити цю ситуацію? Я таких не бачу. Чи притягнуті до відповідальності Баканов, Резніков, Тимошенко і багато-багато інших? Теж цього ніхто не бачу. І це теж не сприяє мобілізації населення.
Як ви особисто ставитеся до ідеї економічного бронювання? Тому що, судячи з останніх заяв, зокрема Арахамії, одна із моделей, все ж таки вона буде ухвалена, ба більше були повідомлення в ЗМІ про те, що на економічному бронюванні, на тому, що все ж таки це було запроваджено, наполягає безпосередньо уряд в особі Шмигаля. Тут же потрібно розглядати як практичну, да, частину цієї історії, так і моральну. Практична полягає в тому, що одного бійця на фронті забезпечує скільки? Ну, там озвучувалися цифри від 8 до 10 людей в тилу.
Моральний аспект, то, знову ж таки, от дивлячись на ті моделі, які пропонують, він полягає в тому, а що виходить, що якщо людина має купу грошей величезну, то все, вона не буде воювати. І тут це ж теж достатньо така чутлива і тригерна тема для населення. Тому хочу питати от вашу думку, як ви сприймаєте цю історію, як, якщо і справді влада буде вводити моделі економічного бронювання, то як було би правильно?
Я думаю, що починати треба з того, якщо мова йде про те, що людина матиме можливість зробити якийсь певний грошовий внесок чи в благодійний фонд, я не знаю, як це там механізм, цей, чи в бюджет України, і цей внесок надасть цій людині можливість уникнути призову, то треба називати речі своїми іменами. Це не економічне ніяке бронювання, це відкуп. Або, якщо хочете, прямою мовою, це хабар. Легальний хабар. Ставитись до цього можна по-різному. Треба називати речі своїми іменами. Можливо, це і має право на існування, але з моєї точки зору, подібно, якщо і вже і використовувати подібний механізм, то сума, яку конкретна людина має зробити внеску, вона має сягати кількох сотень тисяч доларів. Як мінімум, а можливо і мільйонів, для того, щоб це не перетворилось на масове явище. Бо жодний мішок з доларами не замінить живого конкретного бійця в бліндажі. Подобається це комусь, не подобається, але нам потрібні люди в першу чергу. А економічна складова, вона все-таки, вона важлива, без жодного сумніву вона важлива, але вона другорядна. Якщо ж ставити під поняттям економічне бронювання звільнення від призову працівників певних галузей, про що фактично, я так розумію, і веде мову Шмигаль, то я з розумінням ставлюсь до такої позиції. Я ще з 15-го року, як почав працювати на Луганщині, бачив, як самовіддано працюють щоденно працівники, наприклад, електричних мереж, завдання яких полагодити, налагодити, відновити електропостачання в різних населених пунктах, які лінії електропередач, які зазнали ушкодження під час різних обстрілів. Я неодноразово це бачив, і навіть я бачив випадки, коли ці майстри цивільні, майстри, дядьки, вони ризикували власним життям. Я бачив, як в таких самих умовах відповідально працювали працівники водоканалу. Тому, от що стосується подібних спеціальностей, я вважаю так, там має бути присутнє подібне, ну, бронювання. Але розробити цей механізм потрібно таким чином, Щоб не було а. Подвійного трактування, а б. Щоб не виникало можливостей для використання якихось шпаринок. Я не маю сумніву, на жаль, розуміючи якість чинної влади, якість депутатського корпусу, я не маю сумніву в тому, що механізм, про який зараз іде мова, він буде настільки роздутий та настільки широкий, що ми знов будемо чути байки про економічний фронт, культурний фронт, спортивний фронт, там, ще якийсь там аграрний фронт, бо про 150 різних фронтів, але не тільки про один єдиний реальний фронт.